Смарт-годинник G T чотири Pro Plus – це копія годинника від Huawei G T чотири. Заявлено великий AMOLED екран високої яскравості, Always On, металевий корпус, N F C, G P S, бездротову зарядку, динамічний острів, Bluetooth дзвінки, компас, вимірювання пульсу, кисню, цукру, крові та температури тіла. Вологозахист I P шістдесят вісім, акумулятор в триста шістдесят міліампер годин на п'ять-шість днів звичайного використання. Роботу з Android та iOS і все це за двадцять доларів. Тож як насправді, зараз дізнаємося. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишись на канал, підтримай український контент на YouTube. Далі про годинник. Годинник продається у двох кольорах, поставляється ось такій коробці, в комплекті йде інструкція та бездротова зарядка. Корпус. Корпус годинника виконаний з металу діаметром сорок сім міліметрів, товщиною тринадцять міліметрів, вагою шістдесят один грам з ремінцем. Ремінець шириною двадцять два міліметри, комплектний ремінець непоганої якості, але вкритий soft-touch покриттям, яке вже почало стиратися. Також під ремінцем потіє рука, тож ремінець краще змінити на щось пристойніше. Застібка металева, екран має значні закруглення, виступає над корпусом на півтора міліметра. Зворотна сторона виконана з глянцевого пластику, де розташовані датчики та безконтактна зарядка. Гвинти реальні. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку у нас кнопка коліщатко, мікрофон та ще одна кнопка. Схоже, що кнопки виконані з металу та вкритої фарбою, дивне рішення. Коліщатко натискається чітко, люфт мінімальний. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків. Довге натискання відповідає за замір пульсу, подвійний голосовий помічник, подвійне натискання меню додатків змінює його стиль. Коліщатка можна змінювати циферблати та використовувати в інтерфейсі для прокрутки. При прокрутці коліщатка працює вібрація, її вимкнути неможливо. На версії прошивки один нуль шість була проблема, в деякому положенні коліщатка при піднятті руки змінювався постійно циферблат. Щоб уникнути цього, потрібно було трохи прокрутити коліщатко або просто заблокувати зміну watchface в меню швидкого доступу. Але поки тестував годинник, вийшло оновлення один дванадцять, де цю проблему виправили, тож оновлюйтесь до останньої версії прошивки. Також в основному меню є можливість налаштувати інші функції натискання коліщатка. Друга кнопка натискається чітко, є невеликий люфт, відповідає за активацію екрана, за вимкнення екрана. Довге натискання кнопки відповідає за вимикання та визов СОС. З лівого боку у нас розташований динамік. Екран. І ось тут перша невідповідність тому, що заявлено. Це не AMOLED екран, а доволі якісний ай пі ес діагональ один п'ятдесят три дюйм з роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселів, пікселів майже непомітно, екран високої яскравості. На сонці все видно, автоматичне регулювання яскравості немає, кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу.
Олеофобне покриття є і воно непогане. При піднятті руки екран активується швидко, при відвертанні руки екран гасне. При I P S екрані тут реалізовано Always On, але це дуже швидко розряджає акумулятор. Always On можна активувати від п'яти секунд до ста вісімдесяти. При ввімкненому A O D переходить на Watch Face. Є два Always On, цифровий та стрілочний. Яскравість A O D нормальна. Є функція постійно ввімкненого екрану, тобто з постійним відображенням циферблату. За період тестування на екрані не з'явилося ніяких подряпин. Інтерфейс. Версія прошивки один дванадцять. Інтерфейс годинника підтримує лише російську мову, є деякі проблеми перекладу інтерфейсу. Годинник працює з цікавим додатком R D Fit. Якщо на смартфоні встановлена українська мова, то додаток буде українською, а годинник англійською. За роботу інтерфейсу відповідає чіп R T L вісімдесят сім шістдесят три E W. Сам інтерфейс простий. Майже немає ніяких анімацій, працює швидко, але не плавно, помітні значні лаги. В годиннику є шість watchface, змінюються вони довгим тапом по екрану або коліщатком. Завантажити можна лише один watchface. Є функція відображення динамічного острову на циферблаті, куди виводиться різна інформація, наприклад, при отриманні нового повідомлення. При цьому натискання на динамічний остров ви відразу попадаєте в повідомлення. Є інтерактивні watchface. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо іконку стану Bluetooth з'єднання до смартфону, дату та назву дня тижня, далі іконка налаштування Bluetooth з'єднань, де можна активувати Bluetooth дзвінки та медіа аудіо. Далі іконка основного меню, N F C, Q R-код додатку R D Fit, стан заряду акумулятора, рівень яскравості, Always On Display, блокування екрану від випадкової зміни циферблату коліщатком, інформація про годинник. Свайп зліва, картки додатків. Додатками можна користуватися прямо з картки, налаштовувати картки не можна. Свайп справа, віджети додатків, заміру пульсу, сон, погода на три дні, музичний плеєр, анімації плей-паузи немає, назви пісню не показує, рівень гучності керується двома іконками або коліщатком, плеєр працює в фоні. Є редактор віджетів, де ви можете ще додати тренування, щоденну активність та дихання. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлень годинник вібрує, вібрація відчутна, є три рівня вібрації, але, як на мене, відрізняються вони лише звуком вібромотора, який гучний і високочастотний. Екран активується, повідомлення показує на весь екран на деякий час. Якщо активовано динамічний острів, то при отриманні повідомлення екран активується, в динамічному острові показує, що є нове повідомлення. Максимально відображається шість рядків тексту, шрифт великий, піксельний. В пам'яті годинника тримає п'ять останніх повідомлень, повідомлення не групуються в розрізі додатків, на непрочитаних повідомленнях є червона крапка, сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень, спочатку нові, відображає іконки Viber, S M S, Facebook та інше. Повідомлення можна видаляти тільки всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує.
Основне меню. Перше — це Watch Face. Далі активація динамічного острова, період активності екрану, яскравість екрану, налаштування Always On, налаштування функцій натискання на коліщатко, активація екрану при піднятті руки, налаштування рівня вібрації, режим не турбувати, пароль, вибір мови, англійська, російська, української немає, встановлення часу, N F C, підключення до телефону, Q R-код додатку R D Fit, S O S, Bluetooth з'єднання, скидання до заводських налаштувань, перезавантаження, вимкнення та інформація про годинник. Меню додатків, повідомлення, дзвінки, контакти, журнал дзвінків, номеронабирач, налаштування дзвінків, де можна вимикати мелодію, вимикати вібрацію при дзвінку та вимикати вібрацію при наборі номеру. S O S дзвінок, спорт, щоденна активність, сон, музичний плеєр, пульс, артеріальний тиск, сатурація, стиль меню додатків, голосовий помічник, календар, погода на три дні, дихання, калькулятор, візитки, таймер. Можна давати свій таймер. Якщо запустити таймер, то він буде відображатися в динамічному острові. При натисканні динамічний острів ми відразу попадаємо в додаток таймер. Секундомір та таймер працюють в фоні, пошук телефону, траєкторія руху, віддалена камера, Q R-код додатку R D Fit, будильник, жіночий календар, основне меню, компас. Після калібровки показує більш-менш пристойні дані, рівень цукру в крові, мед, барометр, беруться дані по G P S смартфону та температура тіла. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу та кисню годинник використовує один зелений світодіод, є датчик наближення. На столі не вимірює, повітря не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення одна-дві одиниці, показує гарну динаміку пульсу до ста одиниць, далі гірше. При пульсі більше ста одиниць відхилення п'ятнадцять-двадцять п'ять одиниць. Сатурацію вимірює за п'ятнадцять секунд, відхилення один-два відсотки. Температуру тіла, артеріальний тиск, рівень цукру в крові вимірює невірно. Підрахунок кроків з похибкою п'ятнадцять відсотків, фази сну не вимірював. Дзвінки. Якість мікрофону та динаміку на середньому рівні. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». Для того, щоб показувало ім'я абонента, то потрібно його додати в контактну книгу в додатку R D Fit на смартфоні. При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності іконки плюс-мінус, гучність можна змінювати коліщатком.
Номер телефону або ім'я абонента, кнопка вимикання мікрофону, закінчення дзвінка, перемикання дзвінка на телефон. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи на смартфон не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується та показує повідомлення про вхідний дзвінок. При вхідних та вихідних дзвінках пріоритет віддається годиннику. Тобто, якщо ви хочете розмовляти по телефону, то вам кожного разу потрібно самостійно перемикати на телефоні розмову саме через телефон. Це незручно. Як вихід за потреби вмикати Bluetooth дзвінки на годиннику. Автономність. Заявлений акумулятор триста шістдесят міліампер годин та автономність при звичайному використанні п'ять-шість днів. По інформації від більш чесних продавців, акумулятор годиннику триста міліампер годин. З вимірюванням пульсу кожну годину та періодичними Bluetooth дзвінками годинник працює п'ять днів. Відсотки заряду показує кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває три години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт I P шістдесят вісім, можна мити руки та ходити під дощем, та недовго занурювати годинник під воду. Функція продувки динаміка відсутня. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять нуль, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Ніякого джі пі ес в годиннику немає, геодані беруться зі смартфону. Є Ен Еф Сі, але його можна використовувати лише для домофонів, завантаження карток доступу через додаток на смартфоні. Додаток ар ді Fit, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, всі основні функції є, додаток поділений на три вкладки. Перша відповідає за зібрану статистику, друга за налаштування годинника, третя за профіль користувача. Доступний великий вибір циферблатів. Всі циферблати поділено на стрілочні та цифрові. Є конструктор циферблатів, де можна встановити своє фото, є можливість індивідуально налаштувати повідомлення по кожному додатку. Є функціонал для завантаження карток домофонів. Висновок. джі ті чотири Pro Plus коштує в середньому двадцять доларів. Є копію набагато дорожчого годинника від Huawei. Має хоч і не AMOLED екран, але гарний ай пі ес. Металевий корпус, бездротову зарядку, середню точність датчиків, вологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім, середній по якості мікрофон та динамік, адекватний тач, цікавий яскравий інтерфейс, але працює з помітними лагами, гучне, але відчутне вібро та середню автономність в п'ять днів. Я надам вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо у кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!